Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Раніше я ставився до бренду Takstar із недовірою, якийсь невідомий китайський виробник, незрозуміло, що робить і як. Я сумнівався в усьому, від якості збірки та матеріалів і надійності до звучання та комфорту використання. Вважав Takstar дешевим компромісним рішенням для тих, хто не може дозволити собі продукцію більш відомих брендів. Але все змінилося. Коли я почав брати їхні пристрої на огляд, я зрозумів, що якість їх продуктів все ж таки не така й погана. Придбав собі, до речі, бюджетні навушники Takstar Pro 70. Ось так вони виглядають. Хто бачив, той бачив. У мене був огляд на них, вони мені дуже сподобалися. Зараз поясню чим. Вони зручні, звучать відмінно за свою ціну. Я їх використовую насамперед для монтажу, іноді просто для прослуховування музики. Завдяки глибокому басу, рівним досить середнім частотам і збалансованим високим частотам, ці навушники частково можна навіть назвати моніторними. І вони довели, що дешево це не означає погано, і, до речі, так, їх ціна всього 50 баксів. А герой цього огляду — це навушники Takstar 580, точніше HF580. Це найдорожча модель у лінійці виробника, але серед магнепланарних навушників на ринку, а вона все ж залишається одним із бюджетних варіантів. Takstar HF580 вийшли близько 5 років тому і досі не отримували ніяких оновлень, тому якось дивно і не знаю, чому так відбувається, але, можливо, модель вже достатньо вдала і так, і щоб якесь зробити удосконалення, треба було вкласти багато фінансів, відповідно, модель також би коштувала набагато дорожче. І виходячи за рамки цього бюджетного сегмента однозначно. В цьому огляді ми детально розберемо цю модель, ці навушники і, звичайно ж, я вам опишу їх звучання. Окремо в мене на каналі виходить розпакування, але ось коротко можна вам зараз розказати. Навушники постачаються у відносно великій такій двоскладовій коробочці, а обкладинка в нас кольорова, красива, бачимо зображення навушників, бачимо ламповий підсилювач, тобто натяк на хай-фай, так званий, бачимо назву моделі, назву бренду і основні фішки, про які ми поговоримо згодом. Коробочка досить така товстенька, бачите, тут вон білий колір переважно, тут у нас ось зображення навушників, інформація як китайською мовою, так і англійською про ці всі технології, про ось цю надтонку мембрану в 0, там щось 5 десятитисячних міліметра чи 5 тисячних міліметра, і частотний діапазон. Тут у нас сказано, що саб відіграє аж до 10 Гц, хоча в характеристиках вказується 15 Гц. Ну, це все одно це дуже хороший показник, насправді, враховуючи вартість цих навушників. Так, давайте знімаємо ось цю обкладинку, бачимо білу коробочку, ось таку з написом, знову ж таки, Takstar. Виглядає це все, в принципі, мінімалістично, красиво, і відкриваючи коробочку, у нас згори лежать самі навушники. Ну, точніше, вони лежать, коли вони там були, я вже їх дістав, так? Під таким тоненьким шаром поролону. У нас ще тут знаходиться посібник користувача і пара амбушур із тканини. І також Перехідник на 6,3 мм на різьбі. Якось так. Ну і все, в принципі. Щоб сильно не акцентувати свою увагу на комплектації. До речі, так, кабель в навушників незмінний, тому ось це такий певний нюанс, але ну, це важко назвати мінусом, тому що все ж таки, мабуть, пішли на здешевлення готового продукту. Тобто зробити кабель змінним – це все ж таки і збільшити фінальну вартість продукту. Тут вирішили зекономити та зробити його, скажімо так, фіксованим. Давайте тепер поговоримо про технічні характеристики і почнемо з ваги. Вага навушників 550 грамів, тобто вони достатньо важкі, важче за середній показник на ринку взагалі повнорозмірних планарних навушників. Розміри драйвера, що цікаво, тут 97 мм на 76, тобто 97 це, ну, в принципі, тут якраз вони по всьому розміру корпусу драйвер і розташований. Довжина кабелю 3 метри, кабель достатньо товстенький, 4 мм у товщину, хоча він незмінний. Бачите, тут є така пружинка, конектор у нас сталевий, так, 3,5 мм, і сюди ще згори в нас накручується перехідник 6,3 мм, який йде в комплекті. В принципі, кабель достатньо якісний, однак давайте одразу про нього скажу. Він в нас довгий, так, 3 метри, товстенький, прикольний, м'який, дуже, бачите, дуже гнучкий. В нього немає мікрофонного ефекту, все круто, по якості звуку також питань немає, в принципі, хороший кабель. Але є певний нюанс, те, що він дуже м'який, і зворотня сторона цього, що він може часто заплутуватися, і треба його розплутувати, тобто є такий певний, ну, невеличкий мінус. Так, як я вже казав, магнепланарний драйвер, тип конструкції відкрита, тобто зрозуміло, що в нас звук буде проходити скрізь. Як це показати? Ну, не знаю, можна ліхтар взяти, наприклад. Ось бачите, конструкція відкрита, можна просвітити, наприклад, навушник навіть ліхтарем. Ліхтар, до речі, на мінімальному режимі яскравості. Тобто, це прикольно. Опір 32 Оми. Не такий, щоб великий, але для магнепланарних навушників не це є основним фактором, а те, що тут, в принципі, дуже низька чутливість, це 90 дБ. Частотна характеристика від 15 Гц до 25 кГц і максимальна потужність 20 мВт. Також по особливостях варто сказати, що тут використовується, звичайно ж, магнепланарний драйвер. Товщина мембрани AE-Foil 0,5 мм. Відкрита конструкція, звичайно ж, амбушури з ефектом пам'яті, про них потім поговоримо. Дві пари амбушур в комплекті, тобто із тканини та із шкіри. Далі, мабуть, поговоримо про дизайн цих навушників, а також про якість збірки та комфорт під час використання. І почнемо з дизайну. Навушники виглядають акуратно, стримано, вони виконані із якісного міцного пластику, глянцевого, ну, тобто чашечки так виконані з нього. Звичайно ж, ну, взагалі мені дизайн цих навушників нагадує такий певний мінімалістичний дизайн з нотками ретро.
Також, звичайно ж, є декілька цікавих оригінальних деталей, про які ми трішечки згодом поговоримо. Навушники випускаються в одному кольоровому виконанні, тобто це ось такий чорний колір, і тобто нічого іншого <laughs> немає. Вибору також немає, лише чорний колір. Можливо, в білому кольорі би, якби вони їх зробили, то ось ці сліди від пальців на ось цьому глянцевому пластику б були помітні набагато менше. Поєднання пластику, металу та екошкіри – це, в принципі, добрі якісні матеріали, але виглядають навушнички, ви самі бачите як. Тобто пластик глянцевий, і, звичайно ж, він, хоча якісний, він буде збирати відбитки пальців. Це є такий певний, ну, не те щоб недолік, а певна така особливість, яка не всім буде подобатися. Каркас, наголов'я та кріплення чашок виконані із металу. Тобто ось ця частина з брендом Takstar металева, ось ця частина, що кріпиться до чашок, також металева. Відповідно, ось сама ось ця дужка, внутрішня частина в нас також зроблена з металу. Це все добре, тому що навушники все ж таки достатньо важкі, мабуть, якраз таки через це, але вони і при цьому міцні, тобто нічого не люфтить, не скрипить. Зараз вам можу продемонструвати. Тобто, ось, бачите, можна послухати, все більш-менш добре зроблено, люфтів ніяких немає. Все класно. Далі, по самих навушниках, що я ще не сказав, по шкірі, так? Наголов'я в нас обтягнуте екошкірою, воно хоч і тоненьке відносно, але, бачите, воно м'яке. Ось зараз вам спробую показати. Бачите? Воно відносно м'яке, на голову не тисне. Хоча зверху воно так тверде, знизу воно м'яке. Нічого на голову не тисне і, в принципі, їх можна достатньо довгий час використовувати. Незважаючи на свою достатньо велику вагу, їх можна достатньо довго носити. Як я вже згадував, чашки компактні і не надто товсті, тобто навушники насправді, бачите, невеликі відносно, не знаю, чим їх порівняти, але ось навіть їх товщина, вона не якась така велика. Тобто зазвичай магнепланарні навушники, вони великі, особливо якщо подивитися на одязі різні. Тут зовсім інший <laughs> розмір, вони більш компактно та акуратно будуть виглядати на вашій голові. З приводу відкритої конструкції, так, при яскравому світлі можна побачити драйвер, який я вам вже показував це. Також це буде, звичайно ж, впливати на звучання, відчуття скутості буде відсутнє фактично. На внутрішній стороні на голові нанесене маркування лівого та правого каналу. Тобто, ось якщо подивитися, ось там літера L, те, що це лівий канал, наприклад. Амбушури, до речі, які встановлені по замовченню, це досить якісні шкіряні амбушури, тобто це шкірзам, але він якісний. По м'якості він трішечки більший за середній, хоча вони не дуже прям щоб м'які, вони, звичайно, зроблені з перфорованої шкіри, і це повинно запобігати, тобто, появленню пітливості.
під час використання цих навушників. Однак є такий певний момент, те, що навушники все одно відкриті і пітливості взимку точно ніякої не буде. Як це буде відбуватися влітку, зараз сказати важко, але у закритих навушниках її буде більше, вуха будуть пітніти більше, але якщо буде спекотно, то незважаючи на те, яка конструкція навушників, все одно вуха будуть пітніти. Це якби, ну, так, це факт. Загалом навушники залишили приємне враження під час використання. Зусилля при притисканні, тобто чашок, так, амбушур, комфортне, воно збалансоване, вони і не тиснуть, і водночас добре тримаються на голові. Місця в амбушурах вистачить, якщо я вам покажу зараз, тут більше, ніж середній показник, тобто вухо сюди середнє і більше за середнє, в принципі, нормально поміститься. І з посадкою проблем точно ніяких у вас не буде. Тепер переходимо до опису звучання. Звичайно ж, я тестував з декількома пристроями. Так, і давайте одразу скажу, що це магнепланарні навушники, так, з типовою для такого типу низькою чутливістю 90 дБ, тобто це варто розуміти, тому їм необхідне таке гарне підсилення. В ідеалі це якийсь стаціонарний ЦАП і підсилювач, тобто з достатньо високою потужністю, щоб залишався, звичайно ж, запас по потужності та й по гучності. Одним із таких варіантів став FiiO R7, який я вам трішечки згодом покажу, з яким я і також буду описувати звучання цих навушників, і також я тестував зі своїм більш компактним ЦАПом, ну тобто яким я володію, це Shanling H5. Він, звичайно ж, менш потужний і максимальна потужність у нього в декілька разів менша. Враховуючи ще той факт, що навушники не мають балансного підключення, лише 3,5 мм, ну відповідно в комплекті в нас іде на 6,3 мм, все одно це не балансне підключення, і в ньому, як правило, зазвичай менша потужність. Забігаючи наперед, скажу, що ці навушники добре реагують на якісний і потужний ЦАП, звук масштабуватиметься та поліпшуватиметься. Це той випадок, коли вони точно не стануть вузьким місцем у зв'язці, і, звісно ж, все буде залежати виключно від ваших смакових уподобань, але загалом це так. Як і зазвичай, спочатку я буду описувати подачу, жанровість і загальні враження, а потім детально опишу звучання з різними зв'язками по частотах уже. Звучання Takstar HF580 можна схарактеризувати як збалансоване, музичне, витончене, але ні в якому разі воно не буде сухим. А вони мають свій характер і точно не залишать вас байдужими. Трішки пройдуся, звичайно ж, по частотах, щоб було більш зрозуміло. Саббас. Він глибокий, природний і при тому чистий, без надмірного такого акценту. Мідбас, тут є певний нюанс. У певному відрізку частот з'являється ефект, схожий на удар по барабану, обтягнутому шкірою, або навіть постукування по повітряній кульці. Це звучання помітне переважно в електронній музиці, а ось у живих записах із реальними інструментами його майже немає.
Середні частоти – це одна з головних переваг цих навушників. Вони глибокі, рельєфні, чисті і передають атмосферу та живість записів, хоча й не надто рафіновані. По високим частотам вони цікаві, вони не агресивні відповідно і мають такий легенький ефект пісочності, що додає виразності і такої певної яскравості. Однак вона не надмірна і цілком органічна в цілому, тобто добре поєднується з іншими частотами. По сцені. Вона широка завдяки відкритій конструкції, а звуки ніби виходять за межі голови, що додає такої певної об'ємності. Жанрово навушники не можна назвати універсальними саме через те, що вони ось такий мають певний мідбас, не дуже звичний, так? Для електронної музики цей нюанс може бути навіть критичним, проте в жанрах рок, блюз, джаз він не буде проявлятися, що робить Takstar HF580 відмінним вибором для живих інструментальних записів. Загалом вони вразили мене чистим, глибоким і тонально збалансованим звучанням із широкою сценою та хорошою деталізацією. Якби не отой нюанс на електронній музиці, було б майже ідеально. Тепер будемо переходити до конкретних зв'язок. Переходимо до першої зв'язки, це зв'язка Takstar HF580 з Shanling H5. І зрозуміло, що спочатку коротко я вам опишу звучання, тобто подачу, так, а потім більш детально пройдемося по частотах. Оскільки навушники не мають балансного підключення, звичайно ж я використовував вихід 3,5 мм, а джерелом виступав мій Samsung S21 Ultra. Гучності та потужності на диво вистачало, уже десь на рівні 60% із 100. Гучність була більш ніж комфортна і не хотілося нічого змінювати. По подачі низькі частоти стали більш роздутими, особливо найнижчі частоти. Це додало навушникам ваги і відвело їх трохи в теплоту. Середні частоти мають гарне опрацювання, особливо нижньої середини. Верхня не підкреслена, що робить звучання комфортним для року, особисто для мене. Високі частоти підкреслені там, де треба, щоб додати навушникам життя та емоцій. Тепер більш детально по частотах пройдемося. Низькі частоти. Саббас глибокий, з гарною вагою та рельєфом. Вуха, звісно ж, не вібрують, баланс зберігається, але звучання стало трішки теплішим. Мідбас тут знову ефект шкіряного барабана чи такої повітряної кульки, недостатній тиск і вага ударів, але швидкість добра. Цікаво, що в саббасі є глибина і вага, а в мідбасі їх бракує. Можливо, це особливість конструкції цих самих навушників. Середні частоти. Вони залишаються комфортними. Нижня середина красива, приємна та чиста. Верхня не підкреслена, звучання комфортне, вокал та інструменти звучать природно. Високі частоти. Приємні, підкреслені, добре опрацьовані, ідеально доповнюють загальну теплу подачу звуку. В результаті ми отримаємо поєднання теплоти та підкреслених високих частот із комфортною серединою та глибоким саббасом. Це робить Takstar HF580 та Shanling H5 чудовим варіантом для року, джазу та блюзу, де мідбас не є визначальним елементом звучання. Також я мав можливість послухати їх зі стаціонарним хай-фай плеєром FiiO R7, на який, до речі, також огляд нещодавно вийшов на каналі. На балансному, звичайно, 6,3 мм, я використовував на гучності близько 75 і 120 пунктів, і цей рівень був більш ніж достатній для комфортного прослуховування. Звичайно ж, це було максимальне підсилення. Подача стала менш теплою та вагомою, але деталізація і пророблення звуку помітно покращилися. Це ще не раз доводить, що чим вищий клас джерела, тим кращий результат. Жанрово все залишилося без змін. Рок звучить швидко та збалансовано, електроніка залишається слабким місцем, а інструментальна музика розкривається ідеально. Детально по частотах. Низькі частоти збалансовані, добре контрольовані. Саббас у міру глибокий і відчутний, тоді, коли потрібно. Головне – це природність звуку, наближена до живого. Середні частоти. Відкриті, чисті, добре опрацьовані, сцена широка, добре збалансована, хоча відокремлення кожного звуку немає і ефекту каші теж не спостерігається. Високі частоти трохи чистіші, ніж у першій зв'язці, але в цілому без змін. Отже, ми отримаємо приємний натуральний звук, досить теплий і комфортний, можна поринути у музику на кілька годин без втоми. Водночас це цілком рівний звук, який не відвертає увагу, якщо слухати під час роботи. Велика кількість деталей та нюансів, гарна глибина на нижній середині і саббас, що добре відчувається. Цей ЦАП чудово підходить для Takstar 580 і, в принципі, він яскравий, навушники теплі, і це можна назвати, в принципі, гарним гармонійним поєднанням. І залишилося підбити підсумки. Попри те, що цим навушникам вже близько 5 років з моменту виходу, нової версії ми так і не побачили, і конкурентів у цьому сегменті не так багато, особливо з урахуванням типу драйвера та доволі демократичної ціни. Компанія Takstar вже давно присутня на ринку і зарекомендувала себе добре, пропонуючи звук трохи гірше, ніж у конкурентів, але за значно нижчий бюджет. Ці навушники можуть стати для вас квитком у світ магнепланарного звучання, або ж якщо вам просто набридли звичайні динамічні навушники і хочеться чогось нового. До якості збірки та комфорту у мене питань не виникло. Щодо звуку все добре, за винятком нюансу на мідбасі, через який особисто я би не став слухати через них електронну музику. Але в іншому випадку це дуже цікава модель, яку варто розглянути. Вони добре передають середні частоти, вони звучать широко, тепло та збалансовано, а високі частоти мають помірний акцент, що вдало доповнює загальну звукову картину. Щодо джерел, навушники добре поєднуються як із яскравими, так і з більш затемненими джерелами.
Залежно від ваших смакових уподобань можна підібрати приємну таку зв'язочку. І ще одне: не нехтуйте якісними записами. Вони здатні принести вам значно більше задоволення, і ви будете здивовані тим, на що насправді здатні ці навушники. І залишилося поговорити про плюси та мінуси, і почнемо з плюсів. Це якість збірки та дизайн. Ну, дизайн мені сподобався, насправді він цікавий, якість збірки також ніяких питань не викликала. Комфорт при використанні, незважаючи на свою велику вагу, навушники, в принципі, сидять добре та комфортно. Довгий 3-метровий кабель, дві пари амбушур в комплекті, шкіряні та тканинні, в принципі, це добре. Збалансований та теплий звук, який пасує до будь-якого джерела, масштабування залежно, знову ж таки, від якості джерела та якості аудіоматеріалу. Тепер по мінусах. Це кабель, він м'який дуже, ну, тобто це як плюс, так і мінус. З мінусів так, те, що він може заплутуватися, його треба буде розплутувати. Є специфічний відрізок на мідбасі, через це електронну музику я б в них не слухав. Є такий певний нюанс, про який я вже казав. І ще один мінус те, що навушники потребують гарного підсилення. Тобто рекомендація по підбору підсилювача тут така досить серйозна, треба забезпечити, ну, бажано це якийсь гарний стаціонарний пристрій з хорошим вольтажем, з хорошою потужністю, щоб залишався запас по гучності. Тобто з телефону вони точно не будуть грати повноцінно якось і задоволення приносити вам не будуть. Якось так. Все, дякую за перегляд цього огляду і гарного дня.